Добрий день, з вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні відеоогляд ми вирішили присвятити знову шафам купе. Шафи купе можуть бути абсолютно різними, це, можна сказати, витвір вашої фантазії. Шафа – це не просто зручний органайзер для вашої оселі, а ще й стилізований декоровний елемент вашого декору. Тож підбор шафи купе – це така серйозна справа. Тому ми і вирішили приділити увагу, показати якомога більше варіантів стилізації ваших фасадів, щоб вам було легше. За мною наразі стоїть дві шафи, виконані в різних техніках. Перша шафа – це шафа з виконанням фасадів в техніці піскоструй, тобто нанесення малюнку на основі дзеркала. Є насправді створений каталог фабрикою, їх декілька каталогів з малюнками, де ви можете пообирати малюнок, який буде найточніше або найбільше підходити до вашого дизайну. Наразі ми розглянемо з вами наповнення шафи розміром метр тридцять. Це невеликий стандартний розмір, який стане в будь-який простір, до будь-якої кімнати підійде. Розмір саме цієї шафи метр тридцять, висота два тридцять, глибина від стіни шістдесят. В стандартному виконанні шафа має в наповненні полочний ряд, дуже-дуже функціонально та зручно зберігати свої речі в складеному вигляді, а також плательне відділення, де ви можете повісити речі в повний зріст, поскладати туди, можливо, взуття на ваш розсуд. Шафа наразі виконана в корпусі бетон індастріал, це такий новий відносно колір, дуже популярний і модний наразі серед наших клієнтів. Цікавий колір. Фабрикою розроблено, скажімо так, лікало стандартних наповнень шафи згідно їх розмірів. Але ми з вами знаємо вже тепер, не раз про це говорили, що шафу можна доповнювати додатковими полицями, штангами, висувними шухлядами. Тобто ви можете добудувати внутрішню будову своєї шафи під вас, тобто підлаштувати під ваш, щоб вам було зручно. За моєю спиною шафи купе, які представлені в нашому салоні, різна стилізація і техніки виконання саме, саме фасадів шаф, але це далеко не все, що ми можемо вам запропонувати, тому що, я повторюся, шафи купе, виконання шаф купе не обмежені, просто не обмежені варіанти. Розміри, кольори корпусів, техніка виконання самих фасадів, все це ми зможемо підібрати з вами разом. Від вас потрібні тільки розміри, побажання, а ми вже з вами допоможемо, запропонуємо варіанти, прорахуємо різні варіанти і підберемо ідеальну шафу саме для вас.